У жовтні пану Ярославу виповниться дев'яносто років, та попри свій вік він добре пам'ятає війну.
Слухняний для них, а вони мені. Я собі згадав, то, що я пам'ятаю добре, було двадцять восьмого травня місяця тисяча дев'ятсот сорок другого року. сорок другого року я дістав повідомлення, а жив тоді за річкою, ген там, далеко, під Поплавниками. Я заявився, бо це було німецький час, то, то, не, то не, не шутки, то не, не забава.
Часи були суворі, каже старожил, йому було лише сімнадцять років, коли його вивезли за кордон.
Заїхав ми у Франківськ, там нас ведуть. Якщо я був трохи молодший, я все йшов на базар, то я все дивився на той будинок, де, де ми там перебували, де нас там держали. Ну, та я молодий і слухняний, я, я не можу, бо то час такий тяжкий, опасний, трудний. Завезли в село. Село називалося, прошу панства, Куневальд. Куневальд. По-німецьки було Куневальд. А то вже є Чехословаччина, я тепер пригадую. Так. А, а, а область називалася Нойчайн, Нойчайн, Новий Ічін, та по-чеськи Новий Ічін.
За кордоном виявилась Чехословаччина, там юний Ярослав працював на сім'ю військовослужбовця.
Будинок називався, номер був двісті три, пам'ятаю добре. Генріх Гайкенвельдер. Так, його не було, він був на фронті, військовий, а була господиня і його сестра була рідна. Двоє діточок було. Ми всі троє працювали в сільському господарстві.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році війна в Європі закінчилась. У тоді ще Чехословаччину прийшла Червона армія, і пан Ярослав намагався повернутися на рідну Галичину. Коли повернувся, пішов працювати у банк, одружився, виховав двох дітей, має онуків.
І всі ці, які прийшли з фронту, які були вивезені, до них тоді е, треба було добре працювати, бо до них, знаєте, як ставилися до цих людей, що були вивезені, а чим займався, а ще мусили розглянути, чи він не допомагав фашистам. Але люди своїм трудом, своєю працею добивалися всього, і бачите, він все каже, що він був слухняний.
Голова Ради ветеранів розповідає, що кількість ветеранів війни в Галицькому районі щороку зменшується, але влада про них не забуває.
Відносно нашої районної влади і, і міської відносяться добре, допомагають, коли вони звертаються, завжди від районної влади, от, чи потрібна якась допомога, чи От зараз переважно звертаються про землю, ті паї в селі люди завжди йдуть їм назустріч. Останній раз похорон був людина, яка взагалі нікого лишилася, і всі ці обов'язки на себе взяв голова міської ради.
Нагадаємо, наразі у Галицькому районі проживає сорок сім інвалідів війни. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.